Овен це баранець на турборежимі. Спочатку зробить, потім подумає, як ще згадає.
Телець це танк на повільній швидкості, але якщо його розлютити, ховайся, ремонт буде дорогим. Близнюки це два різні персонажі в одній голові. Один щось планує, другий уже все відмінив, і не знаєш, хто сьогодні прийшов.
Рак це краб із м'яким серцем під бронею. Образився, ховається в панцир.
Лев це король сцени, навіть якщо це кухня, а публіка один кіт, незалежно від того, чи є на ньому корона.
Діва це жива інструкція до життя. Знає, як має бути правильно, але мовчати про це не може ніколи.
Терези вони можуть годинами думати, що краще піти чи залишитись, а в результаті спізнюються всюди, але виглядають ідеально.
Скорпіон це тихий вулкан. Любить глибоко, ревнує тихо, а жалить дуже влучно. Стрілець це кентавр із луком. Дуже чесний, дуже прямий, аж інколи боляче.
Козеріг це альпініст у діловому костюмі. Лізе на вершину навіть тоді, коли всі вже сплять.
Водолій це геніальний вчений, ніби з іншої планети, який забув, куди поклав свій геніальний план.
Риби це русалки в реальному світі. Ніжні, романтичні, але їхні думки десь в Атлантиді.